І розуміємо, що тут існує якась прогалина в законодавстві і необхідність її врегулювання. Для прокурорів так само існують визнання примирення між потерпілим та обвинуваченим. В більшості випадків можна розглядати дуже швидко, перевіряючи повністю всі умови укладення такої угоди. Це стосується в основному щодо визнання винуватості іноземних громадян, тому що в більшості випадків органів досудового слідства дотримання ними прав та законів законодавства України та безпосередньо судовий розгляд цих проваджень. В будь-якому випадку, я думаю, що судді виправляються і намагаються це зробити, і з вашою допомогою, я думаю, все ж таки. Основне питання, ну, на мою думку, ви самі, можливо, хтось читав, не читали, роз'яснення було Вищого спеціалізованого суду, що ухвали повинен бути оголошений після виходу з нарадчої кімнати. Питання стосування фіксування судового процесу. Дуже питання саме по собі перевірка цієї діяльності, фіксування судового процесу займає дуже тривалий час, щоб провести повторно допит вказаних осіб, свідків чи провести засідання в тій частині, в якій фіксація була втрачена. Оскільки судове засідання в кримінальному провадженні він був здійснений, але не були своєчасно записані диски. Кримінальний вирок був скасований з цього приводу з порушенням Кримінально-процесуального кодексу України. І зараз перебуває на новому розгляді. Велика кількість справ, звичайно, залишається по старому кримінально-процесуальному кодексу. Ми, на жаль, лідируємо в Київській області відносно справ, які затягнуті розглядом більше року. В тому числі вже є і новий кримінальний кодекс запроваджений, теж є такі питання. Основним проблемами, я думаю, з точки зору суду є неможливість виконання своїх функцій органами досудового слідства, несвоєчасне здійснення приводів, недоставка підсудних, свідків, ну і також іноді відчувається певні зло. Знову ж таки вирішуємо питання про відкладення судового засідання, оголошення перерви, ну і інші заходи, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. З моменту надходження кримінальної справи провадження до суду. Ну, з'ясувати в телефонному режимі адвоката, чим зможе він з'явитися на те чи конкретну дату судового засідання. З цього приводу проблеми іноді, тому що немає підтвердження того, що ви приймаєте участь в тій чи іншій справі. Так? Тому до вас велике прохання так само, що в цій ситуації і дійсно вирішити це питання по закону, не притягуючи вас до відповідальності, тому що з боку вищестоящих інстанцій і згідно інформаційних листів Вищого спецсуду, суд з дотриманням граматики.
До слідчого судді більша кількість клопотань, які були заявлені органами досудового слідства, у нас їх переглядали з задоволенням, тому що інших заходів встановити істину в справі до інформації операторів зв'язку щодо телефонів за планової ревізії. Згідно закону про фінансовий контроль передбачає з урахуванням змін, з урахуванням моніториться і проводиться узагальнення щодо запобіжних заходів, щодо застосування в житлі або іншому приміщенні або автотранспортних засобах осіб, які підозрюються в скоєнні кримінального правопорушення. Під час так само вихідних днів, святкових днів, так, коли негайно повинно бути розглянуто дане клопотання і залучається захисник.
Там певні методичні рекомендації з приводу застосування норм Кримінального процесуального кодексу. І в Сергія Михайловича є ще література, яка і корисна.
Є та, тут дуже цікава література відносно того, що саме запровадження і застосування питання порядку 370 Кримінального процесуального кодексу щодо подання доказів на підтвердження обвинувачення чи на захист цих питань ухвала виноситься про.
Прокурор бере той чи інший документ, зачитує її і вислуховує думку інших учасників. Захисник в письмовій формі надає клопотання суду, що визнати недопустимим і перелік в зв'язку з чим. Так от в цих випадках суд виходить в нарадчу кімнату чи на місці це робить?
Зрозуміло.
Всі слідчі судді за останній період, з якими <clears throat> мої клієнти мали справу, так би мовити, да, <clears throat> виносять слідчий або посильний його і каже: от у нас є ухвала, давайте доступ. Доступ, коли він надається, як він надається і так далі. Після цього.
Тій формі, тому змісту, який повинен бути. В даному випадку доходить до абсурду. Можуть принести або без підпису.
Всі попадають під цю норму. Хочемо, не хочемо. Деякі мінімальні заробітної плати. Ми не можемо
Знаходиться в Броварах, проводимо наукова конференцію для колег. Добре? О, ще два. Ще один. Ще два. Дякую, Микола Васильович. Дякую. Ні, А я не знаю, що робити.
Юридический все журнал.
Всех юридических. Приходила сейчас, у меня интересная информация есть. Приходил позавчера, к нам устанавливают пилотную версию по Лиге. У Лиги есть предприятие.
С ними уже договорились.
Я договорилась, это, ну, в общем, к ним нужно доехать, как всегда, по делу маркетинга, потому что опять уже ты по третьему кругу все поменялись.
Есть?
Доброго дня! Сьогодні в приміщенні «Прометей» в місті Бровари за підтримки Ради адвокатів Київської області проводиться науково-практична конференція, яка має на меті підвищення рівня кваліфікації, рівня обізнаності адвокатів Київської області. Ця подія за участі та за підтримки Ради адвокатів Київської області. Я є заступником голови Ради адвокатів, моє прізвище Сіваков Леонід Миколайович. Я хотів би зазначити, що ці події, ці дії дуже потрібні як для адвокатів, так і для пересічних громадян. Бо якщо в громадянина не дуже обізнаний адвокат, це біда для громадянина. Я хотів би зазначити, що це не перша подія, не перша така зустріч адвокатів з фахівцями від права, якими є судді, прокурори, експерти, криміналісти. Тому що ми започаткували це вже на основі закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. І в нас вже була подібна подія, подібна конференція в місті Біла Церква. І ми бачимо, що з кожним разом все більше людей, все більше адвокатів мають інтерес до подібної події. Вони живо приймають участь, вони своїми вопросами не стидаються і задають ці вопроси доповідачам, такими як і є голови суддів, які присутні тут, судді вищих спеціалізованих судів, експерти з великим досвідом праці. І я рахую, що на основі цього буде досягнута мета, саме кваліфікація кожного з адвокатів буде вищою, кожний громадянин отримає більш кваліфіковану допомогу адвокатів Київської області. Велика подяка вам за те, що ви також приймали і що ви висвітлюєте цю подію. Велика подяка нашому телебаченню і гарного вам сьогодні настрою. Якщо є питання, готовий відповісти на ці питання.
Да, скажіть, будь ласка, а чи це безкоштовно, чи за які кошти?
Це без, ну, кошти витрачаються на ці міроприємства, але кошти з адвокатів не збираються. До цього, да, будь-хто може прийти, але ми запрошуємо адвокатів, бо адвокати сплачують кошти на утримання органів самоврядування. У нас є кошти, які сплатили адвокати. Ми ці кошти витрачаємо за законом на те, щоб Підвищувати їх кваліфікацію. Бо витрати все рівно є. Це не наш дом культури, це і іншої комерційної структури. Нам треба сплатити і за підтримку, за приміщення, за підтримку ми сплачуємо кошти. І цих коштів вистачає, бо адвокати сплачують дуже невелику суму один раз в рік. Цих коштів вистачає на підтримку їх підвищення кваліфікації, а також на захист їх прав в процесі, як ви чули в залі, на процесі підтримки їх інтересів, саме адвокатів, коли правоохоронні органи в деяких випадках порушують права вже адвокатів під час обшуків і подібних тому дій процесуального характеру.
Скажіть, будь ласка, а ті питання, які виносяться на конференцію, як ви їх підбираєте? Це з тих питань, які адвокати, можливо, задають до вашого органу?
Ці питання, саме так, як ви сказали, ці питання саме спочатку ми робимо, у нас є постійно діючий сайт і є постійно діючий офіс Ради адвокатів на Фрунзе 15. Ці всі питання акумулюються спочатку в офісі, вони відробляються, і саме питання, які злободенні, які сьогодні, от новий УПК, він тільки діє біля року, є багато питань з приводу його застосування. Кодекс має свої і позитивні сторони, є і трошки негативного. То в процесі практики застосування цього кодексу, чому присутні судді, там, наприклад, експерти і адвокати? Бо це все учасники процесу кримінального, які застосовують цей кодекс в частині, одні в частині захисту людини, інші в частині притягнення його до відповідальності. Треба, щоб було якась об'єктивна точка зору з приводу як зі сторони захисту, так і зі сторони обвинувачення. І в процесі оцього спілкування на таких подібних конференціях і думка міняється в деяких суддів, бо в процесі це не завжди можливо. В процесі треба, процес є процес, а тут думка – це конференція. Людина, також юрист, чуючи якогось адвоката, може і змінити свою думку з точки зору практики застосування певної норми нового закону.
Скажіть, будь ласка, а наскільки от охоче відгукуються судді, можливо, прокурори на ваші запрошення відвідати такі заходи, виступи? Наскільки їм це цікаво?
Суддівський корпус, я вам скажу, я бачу, дуже добре до цього відноситься. Суддівські корпуси на рівні керівників, не тільки там слідчі судді, керівники, ви бачите, керівники суддів в цих приймають участь. А прокуратура ще деякі є в них, ну так скажімо, мабуть, не сумніви, мабуть, є в них такі, вони замислилися, чи треба приймати участь, бо вони обвинувачення, а ми захист.
Сумніви?
Ну, я рахую, що їм обов'язково треба приймати участь прокурорам і слідчим органам МВД, треба приймати в подібних заходах участь, щоб не порушувати закон під час проведення слідчих дій.
Бо потім у того ж слідчого, у прокурора слідчого чи у слідчого МВД буде привід, як зазначалося в залі, для притягнення його за порушення певного закону до відповідальності. Це не потрібно. Ми не хочемо, щоб це кожна слідча дія приводила до того, що порушується ще інше якесь питання про притягнення до відповідальності слідчого. Це нікому не треба. А для того, щоб такого не було, треба, щоб вони були присутні в залі, щоб вони доповідали і щоб вони живо приймали участь в подібних мероприємствах.
Ну і ще таке питання. Я думаю, що адвокати з задоволенням не тільки слухають виступи, а, мабуть, спілкуються потім між собою в кулуарах, як кажуть, діляться якимось досвідом, так?
Ви можете почути, що вони кажуть там в кулуарах. <laughs> Вони дуже, дуже такі не стидаються своїх, незакомплексовані люди, вони знають багато що розказати, і тим паче в кулуарах. І дійсно вони, ну це так, це шутка, ну і на професійну тематику адвокати також вони сперечаються, навіть і адвокат адвокату може доказувати якусь свою правомірність, якесь інше питання. Адвокати також друг другу можуть розказати всю правду про закон, я би сказав.
Ну, я до того, що, наприклад, в районному центрі не так багато адвокатів, а тут в одному місці вони всі акумульовані, вони можуть просто ділитися досвідом.
Ні, це адвокати не з цього міста.
Я розумію, да, ну.
Це адвокати з багатьох міст, які є, ну і багато адвокатів, які належать до Ради адвокатів, які в реєстрі Ради адвокатів Київської області, вони мешкають в місті Києві. Дуже багато, так склалося. Люди мають там робоче місце в районному центрі, вони працюють в місті Бровари, Бориспіль, в деяких інших містах. І зараз тут присутні адвокати, тут їх дуже багато, біля 400, біля вже 450 я бачив в залі. Це дуже багато адвокатів, бо в нас в реєстрі зараз зареєстровано біля 2700 адвокатів Київської області. Це підтверджені за новим законом, підтвердили свою право на адвокатську діяльність, і зараз треба бути в реєстрі обов'язково для того, щоб отримувати і ордери на право ведення кримінальних справ, і таке інше, виписку з реєстру для того, щоб підтверджувати право на заняття адвокатською діяльністю. А тут біля 500 адвокатів, 450, 500 уже. Зараз я бачу, люди підходять, буде, мабуть, і 500. Зал великий, всіх поміщую, тобто інтерес адвокатів, ми планували, що буде не більше 300 адвокатів. То, що оповіщали там якусь кількість адвокатів, як завжди, з запасом, як на кожне мероприємство. Но інтерес до цього мероприємства дуже великий. Ви саме бачили, що є в залі.
Угу. Да, дякую.
Дякую.